Біда не приходить одна. 5 місяців тому «Останній бастіон» уже висвітлював проблему незаконного будівництва житлового комплексу за адресою Ляхова, 10. ТОВ «Архімета», компанія-забудовник, що підконтрольна депутату Сірику, з порушенням юридичних законів та будівельних норм зводить багатоповерхівку, від чого страждають як люди із сусідніх будинків, так і пам'ятка національного значення – кадетський корпус.
Подали мы в суд на забудовника. Строила фирма «Стройинвест». После того, как она построила дом, она объявила себя банкротом, и все, фирмы нету. Обращаться некому. Суд мы выиграли, но никто никому ничего не відшкодовує. Теперь тот же хозяин Сирик, только совсем другая фирма, через 10 метров строит другой такой же дом.
Мешканці будинку за адресою Ляхова, 12А почали скаржитися, що через недотримання Архіметою будівельних норм їхній будинок почав тріскатися, а людям на голову падає штукатурка.
Многие жильцы просто стали приходить ко мне и начали жаловаться, что просто по квартирам, по подъездам, я могу показать, где подъездах, начались трещины, просто-напросто рвутся плитка, стены.
Тріщини ви як бачили в кожній кімнаті і скрізь по всіх стінах йдуть тріщини. Також по несущих, якби це саме опасно. Ми за власні кошти будинку це відремонтували дах, як ви бачите, ну везде, під'їзди скрізь, ремонт за наші кошти.
Інспектор з Інституту судових експертиз Бокаріуса не дала жодних пояснень і коментарів з цього приводу, сама не назвалася, а також перешкоджала журналістській діяльності знімальної групи.
Не ходите за мной, решение суда должно быть.
Яке рішення
Решение суда на видео. Уберите их, пожалуйста.
Ну скажіть, на підставі чого ви дієте?
Отойдите отсюда.
На яких підставах я маю ходити звідти?
Ну ты посмотри. Ну что это за наглость такая?
На яких підставах?
Значит так, если они не уйдут, я сейчас скажу.
Попри протести людей, руйнування сусідніх будинків, запити в різні інстанції, незаконне будівництво на Ляхово 10 триває. Через недотримання будівельних норм та захоплення прибудинкової території сусіднього будинку, вікна Ляхова 10 будуть виходити з одного боку впритул до високоповерхівки, з іншого – на руїни кадетського корпусу. Нічим іншим, крім цього, ані Архімета, ані Сірик похизуватися, на жаль, не можуть.